Ми з моєю дружиною Наталією одружилися вісім років тому. Спільних дітей у нас досі немає, зате ми разом виховуємо доньку Наталії від її першого шлюбу. І саме це мене дуже тривожить та засмучує. Мені постійно здається, що Наталія не хоче провести зі мною решту свого життя. Складається враження, що я їй був потрібен лише для підтримки після розставання з її колишнім чоловіком. Ми познайомилися з Наталією, коли вона ще була у шлюбі, але вже хотіла розлучитися. Її колишній поводився дивно, кинув дитину на дружину і поїхав за кордон. Тож ми побралися тоді, коли донька Наталії була ще немовлям. Вона, звісно, знає, що десь є її біологічний батько, але мене називає татом. І я не шкодую для неї любові та доброти, дбаю як про власну дитину. Міг би назвати себе дуже щасливим чоловіком, проте мене бентежить, що Наталія не хоче мати зі мною спільну дитину. Вона щоразу знаходить відмовки, мовляв, нехай донька трішки підросте, треба зачекати, поки підвищать зарплату, і так без кінця. До того ж мій тато постійно мене підштовхує. Адже, на його думку, головне призначення чоловіка – продовжити рід, і життя не буде повноцінним, якщо немає власного сина чи доньки. Він натякає, що Наталія вийшла за мене лише тому, що її доньці був потрібен батько, адже самій виховувати дитину складно. Мовляв, це чистий розрахунок, і в нашому шлюбі немає кохання. Я намагаюся цього не слухати та зовсім не хочу вірити його словам. Ми ж усі вісім років живемо в злагоді. Наталія дуже добра, турботлива та чуйна. Вона завжди допомагає в домашніх справах, часто дарує приємні сюрпризи, ніколи не свариться зі мною через дрібниці. Усі наші друзі вважають, що ми ідеальна пара. Але нещодавно з-за кордону повернувся справжній батько нашої доньки. Увесь цей час він жив в іншій країні і геть не згадував про те, що в нього є дитина. І тут раптом приїхав і різко захотів спілкуватися з донькою. Дівчинка вже доросла, їй майже дев'ять років, тож ми запитали її, чи хотіла б вона бачитися зі своїм біологічним татом. Я, звісно, не можу цього заборонити. Та найбільше мене засмутило, що Наталія дуже спокійно до цього поставилася і навіть не поцікавилася моєю думкою. Я все розумію. Він рідний батько, але фактично дитину виховував я. Дуже дивно, що Наталія так легко прийняла свого колишнього, ніби забувши, як він учинив. Якось я прийшов додому з роботи раніше і побачив, що обручка Наталії лежить на тумбочці. Я здивувався, адже вона ніколи її не знімала, ідучи на роботу. А чи взагалі вона сьогодні ходила на роботу? Коли Наталія повернулася, то ніби нічого й не було, наділа обручку.
Тоді мені це не здалося дивним, але тепер дуже непокоюсь. А що, коли Наталія вирішила відновити стосунки з колишнім? Адже колись вони кохали одне одного. Виходить, що все ж, якби гірко не було це визнавати, мій тато мав рацію. Наталія не хотіла спільних дітей, бо не кохає мене. Хоч я й розумію, що рано чи пізно дізнаюся всю гірку правду, і мені нічого не залишиться, окрім як змиритися. Ніяк не наважуся поговорити з Наталією. Вона лежить поруч, заснула, а я не можу склепити очей, постійно шукаю хоч якесь виправдання її вчинків. Для чого їй знадобилося лишати обручку вдома? Можливо, це просто випадковість. Як тепер думати і що робити, аби зберегти наші стосунки?